Ось наш головний герой дня, так що я думаю, зараз його можна виключити з розетки. І перше, з чого почати, це із ревізії холодильника. Подивитися, які там є продукти та в якому вони стані. І так, що у мене в холодильнику? Я все витягнула, зараз передивимося. Вчорашній борщ. Це, от, пам'ятаєте, вчора маринувала огірки, це смачні, вже половину з'їли, за що я й казала. По тому рецепту, що я вчора готувала, вони добре розходяться, огірочки. Далі тут у горшочку у мене сало з цибулькою, ну таке, не знаю, ще може кудись ще до картошки, чи може додасться, чи не знаю, чи просто так розігріється, та з'їсться і все. Далі от трошки йогурту залишилося, це соєвий соус, лимонний сік. Це вчора я варила стегно 5 штучок, бачите, 2 з'їли, а оці от залишилися. Не знаю, доїдяться. Так, далі шматочок масла. Оце в нас масла більше й немає, так що треба буде взяти на замітку. А тут у нас трошки ковбаски, це якась буженинка, кров'янка. Далі сумське сало, оце залишилося 2 кусочка невеличких. Дивіться, такі малесенькі вже, скоро іще доїдяться і все. Так, це овочі, дивіться, цибулька, морква. Це вже грибочки починають підгулювати, капуста, бачите, такий кусочок і в кульочку щось, видно, поховала, чи я не знаю я. А далі це вже брокколі, воно починає трошки теж відходити, треба буде потушити огірки, помідори, перчик. Ще от одна морквина осталась, їх якось треба скомпонувати. Цибулька, кусочок ще якоїсь цибульки, бурячок, мабуть, 1/4. Далі це от чесничка от трошки осталося. Ну і тут от творог, йогурт і отут сирок у нас, зараз покажу. Отут сирок уже. Це воно трошки обвітрилося, я вже скидала його в один лоточок, воно це, до речі, коли в лоточку довго тоді стоїть.